Блекаут, немає газу, але ви хочете опалювати ваш будинок, що вам потрібно зробити? Вам перше зробити потрібно якісний конструктив вашого будинку. Другий момент. Мати сто відсотків теплої підлоги, тобто інерцію вашого будинку. Якщо ви нагріли ваш конструктив, він за хвилину часу не може вистигнути. І саме головний фактор, ви повинні істочник безперебійного живлення мати для вашого будинку, щоб працювала система вентиляції. І коли у вас пропадає світло, раз імітує наш колега, у вас повинна далі продовжуватися діяльність вашого будинку і працювати система вентиляції для того, щоб не відкривати вікна і не вносити холодну масу. І ваша інерція будинку буде далі відбуватися, але при цьому тепловий насос, газовий котел у вас буде виключатися і чекати включення наступного разу, коли у вас появиться освітлення. Но істочник безперебійного живлення вам буде давати енергію для холодильників, для освітлення, для Wi-Fi, для життєдіяльності вашого будинку.